Ой, на Івана, та й на Купала.
Саме це свято символізує народження літнього сонця. Святкують його і шведи, і французи, албанці, поляки, словенці, болгари саме сьомого липня. Головні ритуали цього свята пов'язані з рослинністю. Дівчата плели вінки, найсміливіші йшли шукати вночі квітку папороті, яка вважалася чарівною. Також були ритуали, пов'язані з водою та вогнем. Ми сьогодні намалюємо фрагмент купальського вечора. Дівчина сидить біля річки. Посередині аркуша відкладаємо відрізок, який ділимо на чотири рівні частини. Верхня частина – це буде голова. На рівні третьої рисочки звужуємо талію. Далі промальовуємо стегна. Ми зображуємо сидячу фігуру, тому нижня частина буде не округла, а пласка. Лікті в людини на рівні талії, тому згинаємо ліву руку в лікті і ховаємо її попереду тіла. Правою рукою дівчина спирається об місток, на якому сидить. Поки що долоню ретельно не промальовуємо. Малюємо волосся і прибираємо ластиком зайві лінії. Дівчина сидить на причалі для човнів. Малюємо причал. Правою рукою вона спирається об край причалу, пальці якби звисають з нього. Причал малюємо за законами лінійної перспективи. Під дівчиною найвужче місце і ближче до нас, до краю аркуша, робимо ширше і промальовуємо три дощечки, з яких складається цей причал. На рівні середини голови малюємо лінію горизонту. Відмічаємо, де буде сонце в нас з лівого боку, контури дерев справа вверх і зліва вверх. Далі буде у нас відображення у воді цього масиву рослинності. По обидва боки від причалу намалюємо очерет, але зараз ми його не будемо малювати, потім одразу фарбою. Трошки треба прибрати олівець. На місце розташування сонця приклеюємо кружечок з малярного скотча і також у відображенні під сонцем приклеюємо невеличкий такий овальчик.
Ескіз готовий, зволожуємо папір. Починаємо малювати з яскравого помаранчевого. Навколо сонця і ця частина неба та річки. Краще одразу широким пензлем. Далі вводимо темно-коричневий. Якщо такого кольору немає, коричневий з чорним. Можна синій. На місточок та дівчину намагаємось не заходити, але якщо заходимо, нічого страшного, потім приберемо зайву фарбу при умові гарної якості акварельного паперу. Цим же темно-коричневим кольором малюємо рослинність, яку ми з вами зазначили на малюнку. Поки вологий папір, добре розпливається фарба. Коричневий можна змішати з чорним, можна з синім, щоб отримати потрібний колір нам. Більш яскраво наводимо помаранчевий, якщо в нас він зник кудись. Ще один спосіб намалювати хмари – це просто вологим пензлем намалювати або штрихи, або хвилясті лінії. Спробуйте повторити хвилясті лінії по вологому тонованому паперу. Чистим вологим пензлем приберемо з фігури дівчини колір. Далі сухим пензлем витираємо ще раз. Цей рух був зайвий. Змінюємо пензель і насиченим темним кольором промальовуємо лінію горизонту та дерева на горизонті. Під сонцем залишаємо розмитість, не дуже яскра-, нам яскравість там не треба, насичений кольор. Змішуємо цей темний коричневий з помаранчевим і малюємо відображення цього масиву рослинності. В тих місцях, де вийшов дуже чіткий контур, щоб в нас був більш плавний перехід, розмиваємо вологим пензлем і сухим протираємо. В місці відображення сонця трошки прибрати темну фарбу треба, фігуру дівчини також. Поки вологий папір перетікає фарба, тому треба прибирати. Додам трошки яскраво помаранчевого.
Приступаємо до малювання причалу. Першим шаром покриваємо колір сірий, коричневий з синім можна змішати. Зафарбовуємо повністю і далі з лівого боку додаємо помаранчевий, тому що сонце світить з лівого боку від дівчини, тому ця частина більш освітлена. Під рукою додаємо темного кольору тінь. Далі ще будемо малювати тінь під тілом дівчини. Знов витираємо там, де сильно тече. Рукав сорочки майже не бачимо. Навколо дівчини промалюємо горизонтальні лінії, щоб показати поверхню води. Трошки коричневого кольору набираємо на пензель і малюємо штрихи. Тепер треба підсушити роботу або почекати, поки висохне. Знімаємо наші наліпочки з малярного скотчу, голочкою підчіпляємо і обережно знімаємо, щоб не відірвати зайвого. Розмиваємо контур наших білих плям, щоб зробити плавний перехід, та додаємо трошки жовтого кольору, щоб показати свічення сонця. Розмиваємо фарбу, якби втираємо жовту в помаранчеву навколо сонця. Вже можна малювати причал. Промалюємо темною фарбою контур його і виділимо дощечки, проміжок між дощечками. Також промалюємо декілька горизонтальних штрихів, щоб показати фактуру дерева. Це було з правого боку, де тінь, а з лівого боку малюємо такі ж штрихи, але помаранчевою фарбою. Знов беремо найтемніший колір і під дівчиною малюємо тінь, найтемніше місце, смужка темна. Рукав виділяємо трохи контур рукава та долоню. І далі промальовуємо тінь за дівчиною, відхилення буде в правий бік. Сорочку зафарбуємо в темно-сірий колір, а волосся коричневого кольору. Поки підсихає перший шар фарби, намалюємо очерет. Легкими рухами знизу вверх. Кути одразу зафарбуємо чорною фарбою. Очерет малюйте в різних напрямках.
Тонким пензлем помаранчевою фарбою промалюйте декілька травичок, які отримують цей колір від сонця. Цим же помаранчевим кольором промалюємо фігуру дівчини по контуру. Перший шар фарби на волоссі висох, став світлішим колір, тому наводимо штрихами, фактуру волосся показуємо. Ще раз промалюємо тінь під дівчиною, під рукою, сорочку виділяємо, об'єм показуємо, декілька штришочків і тінь домалюємо знов за дівчиною. Також темніше зробимо тінь під волоссям і одразу розмиваємо, щоб зробити плавний перехід від темного до світлого. Під рукою робимо тінь темнішою і з'єднуємо її з тінню від тулуба. Треба дещо підправити, зафарбувати білі плями на волоссі, трошки світліше зробити помаранчеву смужку навколо фігури, намалювати ще більш чорним, насиченим чорним на передньому плані очерет, ще виділити тінь між дощечками та тріщини фактури дерева. Ось і все готове. Зберігайте народні традиції та обряди.
Та й накупала.